Замовив для вина бочки для бродіння ось з гідрозатвором, одну вже розпечатав. А двоє я відвіз вранці на Ерідон, вони там мають збирати камінчики. Завантажились на складі, забули взяти мішок для збирання трави, травозборника забули взяти. Як один замовник сказав, стрижуть мої посіпаки, міньйони він сказав, але українською посіпаки. Прочитав я вже цю книжечку. Ну, що я вам хочу сказати, делегуйте свої повноваження, делегуйте свою роботу, все рівно ви всю роботу своїми руками не зробите. А я зараз знаходжуся в підвальному приміщенні, взяв з собою валок, буду тут зараз ґрунтувати. Всім привіт, друзі, підписники і глядачі. Зараз сижу, чекаю, поки висохне скло в автомобілі замінювали, приклеювали нове. Хлопці відвіз, двоє проводять сервісне обслуговування території, там газончик стрижуть, басейн чистять, а одного відвіз на територію Ерідона для того, щоб вже там бур'яни почали рости. Ми домовилися, що ми зробимо перед посівом газону, пройдемося мотигою. Вчора визивають мене з Ерідона. Приїжджаю, а мені говорять, а чому ви не починаєте робити? Кажу, ну тому що чекаю проплати авансу. Вони подумали, коротше, як ми працювали, в договорі прописали, що має бути таким чином оплата здійснюватись. Перший авансовий платіж 100% вартість обладнання автоматичного поливу, потім по завершенню акт виконаних робіт я даю і відповідно прийом передачі. Вони закидують розрахунок за монтаж системи автоматичного поливу. Далі вони мають кинути мені. Далі вони мають надіслати авансовий платіж на рослини і матеріали, там агроволокно, кора і так далі. Ми маємо це все посадити, посіяти, і потім акт виконаних робіт вже вони мають проплатити. Тобто, по суті, має бути 4 платежа. Вони чомусь вирішили, що має бути 3 платежа. Тобто перший по актові і останній в кінці вже завершення. Кажу, ні, так не було так. Показую добре, що є переписки, і так завжди робіть, щоб чи то в електронній поштою ви пересилаєте, чи то ви на месенджери. А я їм показую, як ми ще укладали договір 25 березня, де я чітко прописав вимоги, які мають бути проплати. Подивилися, все погодили, швиденько Зробили новий договір. І, в принципі, чекаю від них зараз оплати. Але вже потрібно, плануємо, що сьогодні-завтра пройдуться хлопці, посапають там, видалять механічним способом бур'яни. А у неділю вже ми маємо посіяти хоча б частину якусь газону. Тому так, ще додатково там подав їм пропозицію на решту території, на 3300 метрів квадратних. Ну, подивимося, що у них там буде, побачимо. Сьогодні стелимо агроволокно, засипаємо корою, ще де-не-де підключаємо капельний полив. Один зараз працює зі мною, це ми поїхали в іншу область, а двоє я відвіз вранці на Ерідон, вони там мають збирати камінчики. Ну і вирівнювати горизонтальну площину і в принципі, ми потім до них маємо вернутися і завтра вже маємо сіяти газон там. На сьогодні закінчили. Поправили трішки, нахилили ось цю спіраль, засипали отам галькою. З цієї сторони засипали галькою. По центру ще буде ось тут галькою. І не вистачило кори, ну як не вистачило? Не прийшла вся, замовник замовляв її через Укрпошту. І головна пошта країни щось трошки не встигає. Тому якось так, зараз їдемо до нас в місто і будемо дивитися, що там зробили хлопці. Нарешті проводимо посів газону на території Ерідон. 1 червня, але справа в тому, що тут є полив і отут частинка є поливу. А все решта територію будемо сіяти газон без поливу. І там буде кепсько. А тут, в принципі, я думаю, що все буде ок. Залишилась у нас ось ця зона. Ось цей, бачите, прямокутник. Це ми будемо сіяти завтра, ще вирівняємо. А потім, якщо затвердять, ну, вроді вже затвердили, оту всю площу ми теж будемо засівати. Сьогодні посіяли ось цю зону і он ту, що з цієї сторони. Отам. Тут ще будуть у нас рослинки.
Ну що ж, закінчили поки що сіяти газон, монтувати полив. Можна ще один об'єкт зачислювати до наших виконаних робіт. Закінчилося посадити ще лише ось тут рослинки. Оці клумби чекаємо передоплати на рослини. Ну і кінцевий розрахунок по вартості робіт. Сьогодні проводили сервіс, стрижка рослинок в нашому місті. До цього часу я залишив хлопців, поїхав в розсадник, придбав, замовив рослини на Ерідон. Мають їх привезти післязавтра і там будемо садити, проводити посадки. Зараз збираємося і вже будемо їхати на інший об'єкт. Там варто буде покосити газончик і обкосити такий ніби патерний газон, да, бур'ян, можна сказати, тримером. Прочитав я вже цю книжечку. Ну, що я вам хочу сказати, доволі цікава така мотивуюча книжечка, яка має місце. Прочитав я її з цікавістю. Нагадаю, як вона виглядає. Вона виглядає ось так. Прочитав я її буквально, ну, можна сказати, на роботі. Вдома в мене немає часу її читати, тому прочитав я її за тиждень, ну, можливо, за 5 днів, там не постійно ж на роботі читаю. Ну, прикольно, прикольно і, ну, рекомендую, можна сказати, рекомендую. Замовив для вина бочки для бродіння ось з гідрозатвором, одну вже розпечатав на 55 літрів. І замовив планувальник ґрунту ось такий Smart Rain, попробуємо. Завантажились на складі, забули взяти мішок для збирання трави, травозборника забули взяти. Чия це вина? Ну, можливо, моя, що я все не проконтролював, але в мене думки скрізь, ну, з планування, це я просто в мене вилетіло з голови. А хлопці якось так до цього віднеслись не... І довелось їхати 5 кілометрів в одну сторону, в другу сторону, хлопці там чекають. Але то таке, то байдуже. Зараз зняв відосик, хочу продаю, поставив продавати Макіту електрокущоріз. І чоловік попросив зняти відосик, щоб, можливо, купить. Побачимо.
Як один замовник сказав, стрижуть мої посіпаки, міньйони він сказав, але українською посіпаки. Привіз я їм мішок травозборника. А він ще дзвонить до мене, Андрій, і каже, та що, коли ви будете? Кажу, попадеш під гарячу руку. Делегуйте свої повноваження, делегуйте свою роботу. Все рівно ви всю роботу своїми руками не зробите. Ви лише витратите свій ресурс, час. А ну, дивіться, спостерігайте, контролюйте, але все рівно делегуйте. І лише коли ви делегуєте роботи, платіть більше, але відповідно ви будете здобувати більше прибутків отримуєте. Якось так. А я зараз знаходжуся в підвальному приміщенні. Взяв з собою валок. Буду тут зараз ґрунтувати підлогу, ой, підлогу ні, стелю, стіни. І потім буду робити тут фарбування. Знаєте, тут по діагоналі чорний колір і жовтий. Має вийти досить непогано. Цього року я планую робити вино. І треба, щоб цей погріб виглядав як професійний погріб, а не отак, як кирпичі.